Існує рекомендація, що потрібно яскраво уявити свою мрію, і тоді вона обов'язково здійсниться у нашому житті. Проте з 2002 року почали говорити, що ось ця надмірна фантазія може стати насправді шкідливою і небезпечною у нашому житті. І в професійному середовищі це явище назвали дезадаптивною мрійливістю. Сьогодні ми розглянемо, що це таке, чому вона виникає, з чим може пов'язана бути, і саме головне, що з цим всім робити. Давайте почнемо з того, що розберемо, що ж це таке ця дезадаптивна мрійливість. Це стан, коли ми, люди, просто собі починаємо уявляти собі якесь омріяне життя. Але в нього є певні характеристики. По-перше, коли ми собі починаємо фантазувати, то зазвичай людина, в якої є, власне, проблеми з цією дезадаптивною мрійливістю, вона зазвичай уявляє і прокручує в голові дуже конкретні аспекти життя, а часто навіть певні сценарії. Тобто це буде пов'язано з якоюсь конкретною тематикою, з якоюсь конкретною навіть такою сценою, як в фільмі. І просто ось цей сценарій, він може розкручуватися в голові і прокручуватися з різних перспектив і з різних сторін. Це один показник. Другий показник – це в тому, що коли ми собі ось це активно уявляємо, ми при цьому проживаємо емоції. Тобто ми настільки ось це все включаємося, що ми можемо відчувати там радість, смуток і інші речі з цим пов'язані. Часто буває так, що в ось цих мріях там з'являються певні герої, з якими ми взаємодіємо і емоційно включаємося. Цей стан може супроводжуватися навіть певними звуками, тому що коли ми включаємося, відключаємося в цей стан мрійливості, починаємо мріяти, то ми можемо себе якось навіть стимулювати додатково за допомогою якихось там певних звуків або рухів, коли ми, наприклад, якось себе там катаємо, укачуємо, чи щось подібне. Важливо відзначити, що ось цей стан людина чітко розрізняє, що вона мріє, а де є її реальність. Тобто дезадаптивна мрійливість – це не є ніяка ані хвороба, ані порушення. Це, в принципі, можна було б сказати, що це якийсь там нормальний стан, ну хто з нас не мріє. Проте, насправді, він може бути досить шкідливим, і сьогодні ми якраз будемо про це говорити, чому ж він все-таки шкідливий. Історія в тому, що часто ось цей стан дезадаптивної мрійливості люди використовують для того, щоб якось справитися з якимись певними аспектами у своєму житті чи складними ситуаціями. Що мається на увазі? По-перше, може бути така історія, що нам у нашому житті чогось не вистачає, у нас чогось немає, за рахунок цього ми переживаємо сильні емоції, ми не можемо з цим справитися, і потім починаємо просто втікати в свої мрії, фантазії, і там собі це уявляти, і за рахунок цього забезпечувати свої потреби. Я сьогодні поділюся з вами своєю особистою історією, як це було у мене. Це було, в принципі, досить давно, але тим не менш, і які це мало наслідки. В загальному в моєму житті ця ситуація мала місце, коли мені було десь там років, напевно, 20 плюс-мінус, і була така ситуація, що в мене закінчилися мої якісь відносини попередні, там була нещасна любов. От, і що? І я там в своїх 20 плюс дуже хотіла відносин, але так складалися обставини, що в мене цих відносин не було. І саме тоді я собі перед сном кожного дня, і ось це важливо цій дезадаптивній мрійливості, що це відбувається досить часто і регулярно. І я собі прям кожного дня, там вечором перед сном, я собі уявляла свої відносини, я собі уявляла певну конкретну картину, яку я прокручувала в голові, і там ця картина супроводжувалася якимись там розмовами, обіймами і так далі. І я ось це прям перед сном кожного дня собі прокручувала. Так от, повертаючися до тематики цієї дезадаптивної мрійливості, чому це може виникати? Одну історію ми вже назвали, що може бути тому, що те, що є в реальності, нас не задовільняє, і наша психіка якби з цим не справляється, і вона знайшла для себе ось такий спосіб задовільнити те, чого нам не вистачає в реальності, за допомогою мрій. А для нашого мозку не є так важливо, чи те, що ми щось проживаємо фактично фізично в реальному світі, чи ми щось проживаємо собі у фантазіях. Для нього це достатньо приємливо і один, і інший варіант, і навіть ці емоції, які ми можемо проживати в своїй фантазії, вони можуть бути настільки ж сильними або навіть сильнішими, ніж в реальному світі. Тому для нашого мозку це, в принципі, достатньо досить нормально і є окей, і тому він це приймає. Так от, було проведено в загальному дослідження, ми залишимо посилання тут в описі, коли аналізували 25 тисяч людей, в яких є ось, власне, проблема з цією мрійливістю дезадаптивною, і дивилися, з якими іншими, якби чому вона може виникнути, і з якими іншими, можливо, розладами чи хворобами вона супроводжується. І що виявилося? І що в загальному ця проблема часто виникає тоді, коли, наприклад, у людини була травма, особливо коли була в дитинстві. Тобто в нашому дитинстві відбувалося щось таке складне, з чим наша психіка тоді не могла справитися. І єдиний спосіб, який ми могли собі якось вирішити і потурбуватися про себе на той момент, це було придумати собі свій якийсь видуманий світ і туди тікати, і в ньому ховатися. В цьому світі нам було класно, приємно, там, безпечно. А в реальному страшному світі, де відбувалося щось неприємне, у нас не було такого дорослого, хто б міг би нас підтримати.
І ось цей механізм справлятися з певними ситуаціями просто тягнемо з собою із дитинства, з тієї ще травмуючої ситуації. Наступний момент пов'язаний, власне, з тим, що ми не вміємо справлятися зі своїми емоціями. Це також якби частково є продовженням цієї історії з травмою. І це історія, про яку я вам розповідала про себе. Тобто я якось не могла нормально справлятися з емоціями, тому що в мене не було відносин. Я не знаю, що це була за велика проблема, мої мозги мені тоді. Але тоді це була проблема. І я це якось так сильно проживала, і спосіб, в який моя психіка справлялася, я просто собі щось там уявляла і переносила себе туди. Наступна історія, чому так ще може відбуватися? Досить схильні люди до цієї дезадаптивної мрійливості, в кого є схильність до депресивних станів або, наприклад, розвинута тривожність. Тобто, якщо у людини є ось цей такий схильність до депресивного стану, то що відбувається? Я собі живу і незадоволена, знову ж таки, повертаємося до того, незадоволена своїм життям, так? Життя не таке, як я хотів, я не можу з ним справлятися, ось є ось цей депресивний стан. І тоді вирішенням з цього, яке я собі знаходжу, я собі уявляю світ, в якому все так, як я хочу. Всі мої плани здійснюються, все реалізується, все класно, є такі емоції. І замість того, щоб не бути в ось цьому жахливому депресивному стані, де нічого не хочеться, нічого не подобається, я просто собі тікаю в ось цей омріяний нереальний світ. І це ще є одним таким показником. Далі дослідження показують, що люди, в яких є синдром дефіциту уваги, вони також можуть страждати ось цією проблемою. І ще додатково є залежність, ця кореляція для тих, в кого є низька самооцінка, або також занижене це відчуття self-efficacy, це теж таке схоже до самооцінки, але це не той самий термін, це говорить про те, наскільки людина вірить в себе, що вона може справлятися з якимись ситуаціями. І що відбувається знову? Знову є я, так, яка мріє про щось там, не знаю, мріє, наприклад, співати. Але при цьому я вважаю, що в мене поганий голос, негарний ніс, що я там якась ще якась не така, ну просто не впевнена в собі. І в результаті, замість того, щоб працювати з цією, знову ж таки, невпевненості і тим, що я там думаю про себе, і що є реальним, що не є реальним, людина просто в своїх фантазіях переноситься в світ, де вона якась не така, де вона впевнена, де вона більш талановита, де в неї там інший ніс, чи ще щось, і там вона почувається класно, і вона починає реалізовуватись. І ось це є ось такі основні причини, чинники, чому у нас може з'являтися ось ця дезадаптивна мрійливість. Тепер я хочу, щоб ми з вами трішечки поговорили про те, А які це може мати наслідки для нашого життя? Бо я вже сказала про те, що, в принципі, це спосіб, в який наша психіка справляється з якимись труднощами. І тут дякуємо її, називається «як змогла, так і нас рятує». Але цей спосіб, він не є ефективний, <laughs> як така спосіб вирішення проблем. Чому? Та тому що зараз я спробую привести аналогію. От уявіть собі, що у вас там є лишня вага, і вам це не подобається, так? Що у вас там, наприклад, є, не знаю, живіт, і він вам не подобається, ви собі не подобається в зеркало. І таким ось цим вирішенням тимчасовим, яким можна замаскувати, це можна натягнути там одяг, який є більш балахонний, коли цього живота не видно, або, наприклад, можна одягнути білизну, яка це все діло втягує, і потім, коли ти натягаєш на себе ось ці колготи чи там інший вид білизни, який це все втягує, то в моменті здається, що начебто краще, і ти дивишся в зеркало, і тобі це все подобається. І це якби як варіант може бути, але це не вирішує саму проблему, як ви розумієте, тому що в момент, коли ми ці колготи стягнемо, то ми знову побачимо свій живіт, який нам не подобається. І у нас немає прийняття свого тіла, що так, на даний момент я ось там так виглядаю, і це також окей, це також нормально. Тому, ось, як ви розумієте, на прикладі з колготами, за допомогою них ми проблему не вирішимо. Так само і за допомогою цієї мрійливості ми насправді проблему не вирішуємо, а ми її тільки усугубляємо. Ми тільки її поглибшуємо, ні, не поглиблюємо, заглиблюємо. Ну, коротше, ми робимо цю проблему насправді більш глибокою і складною до вирішення. Що саме відбувається? Які можуть бути проблеми при цій мрійливості? По-перше, що частина людей дійсно впадає в ось такий стан, що починає мріяти багато, і вона досить багато присвячує цьому часу. Ну, я маю на увазі там по декілька годин кожного дня. І тоді в цей час людина просто насправді вивалюється з реального світу в цю мрійливість і не вирішує ніякі свої проблеми. Тобто це проблема номер один. Проблема номер два, яка може з'являтися, якщо навіть це там не сильно так критично, або і навіть якщо критично, це в тому, що людина починає себе звинувачувати. Тобто вона не може перестати це робити, але при цьому вона звинувачує, що вона постійно провалюється в ось ці свої мрії. Так? Наступний момент, якщо ми говорили з вами про ось цей депресивний стан і про ось це переміщення, що відбувається, що ми живемо в якомусь світі, світі, якому нам не подобається, в якому ми не бачимо там сенсу і не отримуємо задоволення, ми тікаємо в уявний світ. В цьому уявному світі нам здається класно, але потім ми знову повертаємося у цей свій реальний депресивний, і насправді створюється таке замкнуте коло, в якому ця ситуація, вона ще більше ось поглиблюється, тому що ми ще з кращого цього уявного світу, де все в нас виходить, де все класно, ми потрапляємо в ось цей реальний, і це стає з кожним кроком ще складніше і складніше. І я повернуся до своєї історії, яку я розповідала, які вона мала наслідки для мене і чим вона була небезпечна для мене. Що момент, коли я собі там в тих 20 плюс років, коли я уявляла собі ось ці відносини, там якісь там обійми і там свої емоції, які я проживала, в той час ніяких проблем не було. І в мене не було проблеми в тому, що я не намагалася будувати відносини в реальному житті, що тільки проживала їх там в своїх мріях. Це теж була не моя історія. Але була інша проблема, яка виникла, власне, тоді, коли я познайомилася зі своїм чоловіком уже теперішнім. Коли ми з ним познайомилися, там були там одні з перших побачень, ну, в мене, чесно кажучи, якихось там мега емоцій до нього не було. Ну, тобто це було нормальне знайомство, там, нормальний чоловік. Мені з ним було цікаво, він був приємний, симпатичний, але якоїсь там бурі емоцій, феєрверків, метеликів чи ще щось в цьому роді, якби його не було. І після певного часу там спілкування він запрошує мене поїхати з ним разом там в Берлін на концерт. І, боже, я вам такі речі особисті розповідаю, якщо чесно, це просто навіть мої близькі знайомі цього, друзі не знають. Тому після прослуховування цього матеріалу я вважаю, що ви як порядні люди просто зобов'язані підписатися на канал, поставити лайк і коментар за мою відкритість і відвертість такими особистими історіями. Тому давайте. Так, і що? І він мене, значить, запрошує на концерт. І в той момент мені не хотілося їхати з ним на концерт. Я не знаю чого, але я чогось вирішила, що я з ним їхати на той концерт не хочу, значить. І мене просто врятувало в той час, що я тоді вже займалася з психологом. І я як зараз пам'ятаю, що ми обговорюємо там всю цю ситуацію, я приношу її на сесію з психологом, ми її розглядаємо, і ми доходимо до висновку такого, що добре, на концерт я їхати не хочу, ну то я, значить, на нього не їду з ним, хай собі їде сам. Його проблеми, що він купив білети, але при цьому, якби під час сесії я дійшла висновку з психологом, що я ці відносини завершувати якби не буду, ну, на якомусь такому початковому етапі, які вони були. Тобто на концерт я їхати не хочу, я не їду, але при цьому я дозволю ще їм трохи бути цим відносинам і побачити, як це буде там далі розвиватися і що з цього вийде. І насправді я супер вдячна, я не знаю, долі собі там на той час, що я займалася з психологом, що я все-таки дала час собі, йому, нашим відносинам, щоб вони трохи розвинулися, тому що потім насправді це там переросло в щось дуже велике, і на даний момент я супер щаслива в своїх відносинах. Але до чого я веду? Я В момент, коли я була в терапії, там, ми вирішували мою конкретну проблему. Там, хочу з ним зустрічатися, не хочу, хочу їхати на концерт, не хочу. І я взагалі не думала про цю мрійливість, навіть я психологу про це не розповідала. Але коли я готувалася до сьогоднішнього відео і до сценарію, я просто зрозуміла одну річ, що в той час, коли в мене була ось я страждала ось цією мрійливістю, я собі уявляла ці відносини, я собі досить яскраво уявляла, які повинні бути в мене емоції, там, почуття, що я повинна відчути, там, ось ці ж ці обійми там, і так далі. А коли я з ним познайомилася, то реальність і мої фантазії, вони були далеко від себе. І ось тут є ще одна проблема ось цієї мрійливості, тому що ми собі можемо нафантазувати невідомо що, а в реальності може бути щось теж класне, але воно буде не таке, як в наших мріях, воно просто буде інше. І тоді людині в цей момент може здатися, що ага, раз воно не таке, як в моїх мріях, значить це не хороше, воно мені не підходить і воно погане. Але насправді воно не є погане, просто то було фантазії, а це по-іншому проявляється наше життя, <laughs> інша людина проявляє себе, там, емоції свої по-іншому і так далі. І тому ось тут важливий такий момент, який пов'язаний з цією мрійливістю, в тому, щоб зменшувати ось цей механізм, <laughs> який використовує наша психіка, тому що однією з проблем, яка виникає, ми починаємо розривати дуже сильно реальність від мрійливості, і потім нам складно вирішити проблему ситуації, знайти рішення її в реальності, тому що всі ці рішення і всі ці ситуації, які будуть складатися, вони не будуть складатися так ідеально і таким чином, як би нам хотілося, і тоді є шанс, що ми просто їх упустимо. Тому ось така історія. І тоді що потрібно з цим всім робити? Давайте розглянемо. Перше, на що варто звернути увагу, це подумати про те, а про що ви мрієте, якщо у вас є така ситуація. Тобто, тому що зазвичай це один, там декілька сценаріїв, і це про щось, чого нам не вистачає в житті. І якщо ми просто собі проаналізуємо ось ці сценарії, про що ми там мріємо, нам уже буде набагато простіше працювати. Це, типу, один момент. Другий момент. Якщо ви помічаєте, що ви, наприклад, мрієте дуже багато, тобто це займає, там, насправді можете робити це годинами, і ви не можете перестати цього робити, і це вже свого роду така якби залежність виникає, а це можна віднести до певного роду поведінкової залежності. Тоді в даному випадку я вам щиро рекомендую від усього серця звернутися там до класного спеціаліста, до психотерапевта, хто з цим працює і зможе вам допомогти. Тому що Тому що це буде простіше, легше і дешевше для вашого здоров'я і психіки. Тобто це момент номер два, коли ми говоримо про якісь такі критичні стани. Тепер давайте перейдемо далі. Якщо це ситуація, яка там не критична, так, і якщо, наприклад, ця ситуація пов'язана з самореалізацією у вашому житті, що ви, наприклад, там хочете, ви собі уявляєте, що ви більш успішні, багатші, відоміші, там, я не знаю, що ви там досягли якогось результату в професійній, власне, реалізації, і ви розумієте, чого ви хочете, так, конкретне є розуміння, чого хочете, але при цьому чомусь ви нічого не робите в реальному світі для того, щоб це досягнути, або робите недостатньо, то в даному випадку я можу запропонувати вам доєднатися до курсу, який є в мене, він називається «Від мрії до дії. Перестати відкладати на завтра». І цей курс, він направлений на те, щоб розібрати, зрозуміти психологічні механізми, чому ми насправді відкладаємо в реальному житті, так? Чому ми розуміємо, що потрібно зробити, але чогось цього не робимо. Цей курс є по супердоступній ціні 39 євро, до нього можна там доєднатися за посиланням внизу і просто <laughs> зрозуміти насправді, чому ми відкладаємо, вирішити проблему цю і почати насолоджуватися, кайфувати від того, коли от наші ось ці мрії, вони починають здійснювати в реальності тут і зараз, а не лише у наших фантазіях. Ще важливий момент, коли ми говоримо про ось цю мрійливість, точно себе не звинувачувати, тому що в загальному звинувачення і намагання себе, знаєте, за шкірки, типу, витягнути з ситуацію, сказати, не роби так, це погано, це не класний метод, він не допомагає. Тому точно, будь ласка, не робіть ось таких спроб. А в загальному завжди варто прислухатися до себе і шукати вирішення ситуацій і запитів в цьому реальному житті, а не тільки лише в тому омріяному. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте, будь ласка, поставити лайк та підписатися. До наступних зустрічей. А підписатися ви мали, тому що я розповідаю вам такі життєві історії. <laughs> Все, пока-пока.